Дитячі будинки не залишаються без допомоги. Краматорський будинок дитини Антошка, де зараз виховуються хворі діти з Маріуполя та Маківки, отримав неочікуваний подарунок. Короби з дитячим харчуванням, підгузками, одягом та іншими речами першої необхідності привезли офіцери української армії разом із заступником міського голови Андрієм Панковим. І, хоча, за словами головного лікаря будинку Олексія Романова, діти забезпечені усім необхідним, зайвої допомоги не буває. Краматорський дом дитини Антошка, все сатруд. Дети от всей души благодарят за помощь наших военных, которые в такое тяжелое время тоже делятся продуктами одеждой. Чем мог. дело в том, что поступила информация несколько преувеличена, что у нас очень тяжелая ситуация, что не хватает питания сотрудников и так далее. Я вам должен сказать, мы работаем в штатном режиме, а государство нас обеспечивает. В полном, полном штатном объеме, питанием, продуктами. Сотрудников всего у нас хватает. Но в данной ситуации мы, конечно же, не отказываемся от дополнительной помощи, потому что вы должны все понимать, даже в семье на каждого ребенка в день надо двое-трое памперсов. А у нас сегодня в доме ребенка 115-120 детей. Это где-то нам нужно, где-то 300 памперсов на день. Поэтому то, что нам привозят, это очень низкий поклон и большая благодарность. Вся допомога была закуплена переважно німецького та японського виробництва. Это интересно. Нові адаптовані смісі ми теж від цього не отказываемся, хоча у нас збалансоване питання, все є. Але якщо є щось допомігне, тоже будемо вдячні. Українські армійці, які вже понад три місяці перебувають на території краматорського аеродрому, вже не вперше допомагають будинку дитини. Цьому шевству щиро сприяє краматорська адміністрація. Ми много допомагаємо Українській армії. Спасибо, українська армія, армія відзивається. Взаимностью в нашу сторону помогает. В данном случае акция в помощь детскому дому Антошки. Собрались все вместе, горожане вот, и ребята, э, солдаты украинской армии сбросили, закупили продукты питания, пледы. Уже неоднократно эта помощь оказывалась. То есть у нас очень сейчас плотное сотрудничество. И спасибо украинской армии еще раз, правда, искренне от души. Працівники будинку виразили щиру подяку за надану допомогу, адже така увага має велике значення у цей складний на сьогодні час.